Доброго дня, шановні учні. Ми сьогодні зробимо з вами розминку і вправу на прес. Я дуже сильно вибачаюсь, що, можливо, комусь здасться зі сторони, що я займає, це займає, що я роблю не так багато часу, припустимо, 3-5 хвилин. Але поставили телефон, поки ви зробили розминку, поки ви перейшли на наступне завдання, на якусь справу, розминка, т.т.т.т. Це все займає приблизно 10, 12, 15 хвилин. Все робимо спокійно, без різких рухів. Я чому в скороченому варіанті не те, що відрізаю, відправляю вам. Ви не забувайте, пам'ять телефона і як може, вибачте, сообщення прийняти, скільки інформації відправити мені. Тому ще раз скажу, як я роблю. Оперативно поставили телефон, зробили зарядку, зробили вправу. Можете мені відправляти не те, що відокремлене, але перша частина, припустимо, розминка, друга якась вправа. Але якщо ви це робите, я вас дуже прошу, я все розумію, але підписуйтесь, хто мені відправив. Припустимо, Катя Гудкова, наприклад, Катя Гудкова, 5 Б, і яким числом ви це зробили ранкову зарядку, від якого числа. Тому що коли ми з вами я проводжу, записую кожного дня. Мені потрібно просто знати, яким числом мені це відео, яке ви мені прислали, подивити, прокоментувати. Може, якісь є непомилки, недоліки, або якщо ви дуже добре зробили, мені це відмітити, сказати: о, молодець, дуже добре, там виконуєш, стараєшся то-то, то-то. І по-третє, от ви мені прислали тим числом, і тим числом я вам поставлю оцінку. Це дуже важливо. Я вас прошу, щоб я вас не шукав. Присилайте мені відео, прізвище, ім'я, в якому класі навчається та дитина, яка мені прислала, тому що вас дуже багато. І обов'язково число, дату та місяць, яким ви робили це завдання. Будьте здорові, а ми починаємо. Поїхали. Розминка з верхньої кінцівок, нижче, нижче і сьогодні прес. Один підход по 15 разів. Поїхали. Пробачте, що багато зайняв часу, але ця інформація дуже потрібна, дуже важливо вам сказати. Поїхали. Ноги на ширині пліч, руки на пояс, нахил голови вперед, назад, ліво, вправо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Спокійно. 9, 10, 11, 12. Поворот голови вліво, в праву сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Руки в сторону. 4 рази до себе, 4 рази від себе. Ой, пробачте, не дуже добре себе почуваю. Руки в сторону перед собою. Поїхав. Раз, два, три, чотири від себе. 5, 6, 7, 8. До себе. Раз, два, три, чотири від себе. 5, 6, 7, 8 до себе. Раз, два, три, чотири від себе. 5, 6, 7. Закінчили. Кістями. Кісті до себе. Раз, два, три, чотири від себе. 5, 6, 7, 8 до себе. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7. Закінчили. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, ліво, вправо. Поїхали, виконуємо спокійно. Вперед. А, господи. Назад, вліво, вправо, вперед, назад, вліво, вправо. Продовжуємо. Раз, два, ух, три, чотири, Господь Бог, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. Поїхали. Раз, два, ноги на ширині пліч. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Продовжуємо. 13, 14, 15, 16 і 17, 18. 4 нахили тулуба, руки на пояс вліво, на 5, 6, 7, 4 нахили тулуба вправо. Поїхали в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Без різких рухів. Дуже старанно виконуєте. Дуже молодці. 5, 6, 7, 8. Молодці. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. І, о, господи. Раз, два, три, чотири. У іншу сторону без різких рухів. 5, 6, 7. Закінчив. Один підход. 10 нахилів посередині. Ноги на ширині пліч. Поїхали. Виконуємо 10 нахилів. Ноги на ширині пліч. Раз, господи. Два, три, 5, 6, 7, 9, 10. Ставимо ліву ногу на носок, розминаємо 10 разів без різких рухів. Потім іншу ногу спокійно ставимо на без різких рухів. Раз, два. Без різких рухів. 5. Продовжуємо. 6, 7, 8, 9, 10. Ставимо іншу ногу на носок, розминаємо спокійно, без різких рухів. Раз. Дуже старанно виконуєте. Молодці. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, 10. Робимо прес, але я вас прошу, без різких рухів. Все робимо спокійно. Коли 15 раз зробимо, завмираємо на 10 секунд приблизно під кутом 45 градусів. Тримаємо прес 10 секунд. Ноги в колінах зігнуті, руки за головою, спокійно поїхали. Без різких рухів. 15 разів разом зі мною. Раз. Два. Дуже старанно. Молодці. Три. Чотири. П'ять. Продовжуємо. Шість. Молодці. Руки за головою. Сім. Вісім. Без різких рухів. Старанно виконуємо. Молодці. Дев'ять. Фух. 10. 11. 12, господи. Ще три рази. Руки за голову. 12. 13. Дуже добре. 14. Руки за головою. І наостанок. 15. Завмираємо на 10 секунд. Тримаємо. Раз, два, прес, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Зараз я багато казати не буду. Всі великі молодці, всі дуже старанно виконували. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, не хворійте і до інших зустрічей. Бувайте, діти, па-па, на все добре.